До навчального року в період війни. Для закладів освіти закуплять 65 електрогенераторів. Таке рішення прийняли на черговій сесії міської ради. Підживлювачами забезпечать і найпростіші укриття у школах. Будуть вони різної потужності.
Було виділено трохи більше ніж 8,5 мільйонів коштів для закупівлі 65 електрогенераторів. Це генератори, які будуть 14 по 24 кВт і 51 по 6 кВт. Ми маємо передбачати будь-який варіант, і при втраті енергопостачання потрібен працювати генератор, який буде давати і світло, і тепло дітям у закладах.
325 тонн допомоги отримують громади від Вінницького гуманітарного штабу. Коробки з харчами швиденько вантажать до автівки.
Ми акцентуємо увагу голів громад на тому, що ця допомога повинна в першу чергу йти для місцевих жителів, тому що вони також втратили роботу, в них також зменшилися доходи. І держава зараз в повному обсязі їх не забезпечує. В нас є категорії і багатодітних, і пенсіонерів, і людей, які мають якісь захворювання, є родини військовослужбовців, які захищають на Сході.
Продуктові набори формуватимуть на місцях. Вага одного буде 6,5 кілограм. Завантажений бус поїде до Мурафської громади.
Важливо, що на сьогоднішній день нас підтримують. В фонді ми отримуємо допомогу вже не перший раз, тому то від себе, від жителів громади хочу подякувати голові фонду Володимиру Борисовичу Гройсману, міському голові Моргунову Сергію Анатолійовичу і голові обласної ради Соколовому В'ячеславу Петровичу, які переймаються проблемами нашої громади і постійно надають нам допомогу.
Цукор, борошно, кукурудзяна крупа, тушонка й олія. Друга хвиля допомоги громадам стала можливою завдяки давнім стосункам Вінницької міської ради і Швейцарії.
Ця продукція закуповується у аграріїв Вінницької області для того, щоб їх підтримати і стимулювати надходження до бюджету і міста Вінниці, і наших територіальних громад. Завдяки Вінницькій міській раді, Сергію Анатолійовичу Моргунову, міському голові, ми завжди дбаємо про наші громади, ми завжди їх підтримуємо, тому що розуміємо, що їм на сьогоднішній день дійсно достатньо важко.
Пакують провізію і для Махнівської, Глуховецької, Самгородської та Джуринської громад. Кажуть, на неї люди вже зачекалися.
250 сімей військовослужбовців. Є близько 450 дітей, це з багатодітних родин. Тому Є між ким розподіляти оцю допомогу, і вона вкрай важлива. Громада у нас не маленька, до 12 тисяч населення, тому хочеться всім допомогти, тому що час важкий.
50 тисяч продуктових наборів розподілять між всіма громадами Вінницької області. 19 з них свої вже отримали. У координаційному штабі запевнили, протягом наступного тижня гумдопомога доїде до всіх.
Артерія порвана і легеня прошита, по суті, плюс плече.
Нацгвардієць Петро згадує, як з побратимами відбивали у росіян українське село на Донбасі. Вночі до них зайшла диверсійна група, вранці почався запеклий бій.
Розірвалась граната, і один осколок потрапив мені в лице, перебив мені зоровий нерв. Ну, я одразу втратив зір, на око, це я не бачу.
Але продовжував відстрілюватись, допоки не накрила артилерія.
По мені черга пройшла, та й куля вже зайшла в плече, в легеню, зайшла куля. Порвана артерія аксилярна в мене була.
По рації побратим доповів – Петро мертвий.
У мене з рота кров, з плеча дивлюсь, вся куртка в крові, то я вже ліг, накрився каскою, накрився бронежилетом, призняв його автоматом, закрився, от, коліном якось прикрив життєво важливі органи.
Та він був живий, але настільки знесилений, що сказати про це не міг. Коли наші військові прийшли на допомогу, лиш ногою легко шуркнув.
І я чисто випадково ногою дьорнув. І вони побачили, що я живий. Чую, зашевелились, живий, живий, живий. Відбиваємо. Почала стрільба, почали відбивати.
Село відбили, Петра врятували. Після лікарняного він знову повернувся до Нацгвардії. Говорить, радий, що батькам про його смерть не встигли розказати. Певен, завдяки таким хлопцям, як його побратими, Україна скоро переможе Росію. Зошити, олівці, альбоми та рюкзаки. У Вінниці поліцейські влаштували благодійну акцію. Для дітей-переселенців та тих, чиї сім'ї опинились у важких обставинах, збирають канцелярію. Принести шкільне приладдя може будь-хто. Спеціальний контейнер сьогодні поставили на проспекті Космонавтів. Канцелярію та наплічники збирають до 9 вечора.
Дуже багато діток з різних регіонів України, в яких зараз, можливо, неможливе навчання. Ось наша держава має бути освіченою, тобто ми за освічене майбутнє, тому вважаємо, що допомагати повинен кожен.
Ми також допомагаємо, ми підготували, закупили рюкзачки, ми закупили канцелярське приладдя.
8 тисяч доларів, щоб виїхати з України, готові були заплатити чоловіки призовного віку. Незаконний бізнес організували мешканець Вінниччини та громадянин Молдови. Один із підозрюваних шукав бажаючих незаконно виїхати за кордон, а інший обіцяв човном переправити їх через Дністер. Слідчі вже передали справу до суду. І ще один канал нелегального виїзду військовозобов'язаних СБУ накрила у Вінниці. Цього разу правоохоронці викрили схему із підроблення документів, що дозволяють перетинати кордон під час воєнного стану. До справи причетні кілька мешканців Вінниці. Одні підробляли документи, інші незаконно переправляли чоловіків через кордон. За оформлення повного пакету фіктивних документів підозрювані брали до 4 тисяч доларів із людини. Послугами встигли скористатись десятки клієнтів. Організатору оборудки повідомлено про підозру. Вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу. І ще одного нелегала затримали у Могилів-Подільському. Чоловік намагався виїхати за кордон вантажним потягом, сховавшись у порожньому товарному вагоні. Та нині замість мандрівки до Молдови на порушника чекає суд.
Легендарні бандеромобілі народжуються у Вінницькому СТО. Підприємець Ігор Чистоколянний від початку війни робить зі звичайних машин люті авто для наших хлопців.
Ми ж за подяки не працюємо. Ми працюємо, щоб пацани там фігачили орків.
На позашляховики та буси встановлюють кулемети і міномети. А щоб машини були непомітні, камуфлюють. На передову автомеханіки відправили вже 300 машин. Ось цей потужний рейндж-ровер вже сьогодні поїде на фронт.
Якщо ми тут, а пацани там, то ніколи ми з пацанів бабло не беремо.
А ця вантажівка незабаром перетвориться на справжній жах для ворога.
Она будет выкидываться сюда, выкидывается полностью сюда. Там ставим лебедку, делаем борта, кидаем четверку металла, делаем борта 30-сантиметровые, делаем тент на нее и все. Пацаны спокойно могут ну, вывозить миномет. Приехали, отработали, быстренько уехали. У нас самое главное время.
Спочатку на бандеромобілі встановлюють макети зброї, аби підігнати лафети вже під бойову.
Это у нас зброя с этого нашего, как она, с ставки Гитлера. Это просто, ну, это оригинальные они, но мы под них все выставляем. А когда надо, допустим, сейчас нам надо АГС 19, то нам его привезут, мы под него будем все делать.
По допомогу до Вінницького СТО звертаються бійці зі всієї України. Ігор говорить, подяки йому не треба, та наші хлопці вважають інакше. Надсилають ось такі відео.
Слава Україні та шана волонтерам! Волонтери – це звичайні люди, які допомагають нам з незвичайними речами. Особливо подяка Гашику. Гашик, ти красавчик. Шана тобі і подяка. Слава Україні! Героям слава!
Сучасний і багатофункціональний. Кілька років жителі села Вишенька Уланівської громади мріяли про міні-парк відпочинку та спорту. Завдяки спільним зусиллям влади, місцевих мешканців, підприємців і бізнесу територію вдалося облагородити. Роботи над майбутнім простором не припинили навіть попри війну.
Проблем вистачає і, зрозуміло, набагато більше дала нікому не потрібна ця рашистська навала, значить, але ми руки не впускаємо, працюємо. Ми поступово, поступово з такими мінімальними, але з корисними, значить, кроками рухаємося, значить, вперед.
Територію простору обнесли акуратним парканом, доріжку вимостили тротуарною плиткою, висадили квіти на клумбах та встановили лавочки. Планується у парку і водограй. Та головний акцент на здоровому способі життя. Завдяки перемозі в обласному конкурсі «Комфортні громади» вже закупили спортивний інвентар. На це отримали 35 тисяч гривень. Повністю завершити роботи планують у наступному році.
Тренажери мають бути, значить, з лівої сторони, значить, там буде відповідно зроблена площадка, значить, асфальтована, волейбольна, значить, сітка стояти, далі щит баскетбольний стояти і в куті, значить, з лівої сторони мають бути тренажери поставлені. З цієї сторони, з лівої альтанка має бути, значить, і далі, значить, <clears throat> парк, значить, для дітей.
Папір із вапняку – виробництво, яке цілком реально може запрацювати в Ямпільській громаді, якщо місцева влада і надалі активно працюватиме над створенням індустріального парку, куди може зайти великий бізнес зі своїми потужностями.
Це один із надпроривів, якби в нас це все відбулося. Ми прийняли негайно таке рішення, розглянули всі можливі земельні ділянки, які в нас є на території. Ми виділили там 20 гектарів і плануємо, що все-таки інвестори побачать саме нашу площадку, вони приїдуть, допоможуть нам, а наші люди отримають робоче місце.
Всі ресурси і логістичні перспективи Ямпільщина має. Громада однією з перших на Вінниччині почала працювати над створенням індустріального парку і не зупиняється навіть в умовах воєнного стану. Обговорити всі виклики та перспективи на Ямпільщину приїхав голова обласної ради В'ячеслав Соколовий.
Бізнес має створювати виробничі потужності, заробляти кошти. Громада від цього тільки отримує плюси, бо це зайнятість людей, це вплив на розвиток інфраструктури, бо однозначно Це зразу ж автоматично задіється цілий комплекс інших таких напрямків в економіці, це і логістика, це і там сфера обслуговування, і побутові питання.
На засідання запросили представників управлінської компанії, яка займається розвитком індустріальних парків. Вона і пропонує екологічне інноваційне виробництво паперу із вапняку, який є навіть міцнішим за традиційний.
Без використання води, без використання хімікатів, без використання деревини і без використання навіть макулатури. Саме вапняк, спеціальна технологія, тиск, температура та спеціальні смоли, які в технологічному процесі на виході дають нам офсетну бумагу, зразок якої я можу запустити по рядам. Оце з вапняку зроблено.
Перспективним може стати майданчик не лише для іноземного бізнесу. Враховуючи важливість економічного фронту, тут може розміститись релокований український. Та райдужні перспективи – то справа не одного року роботи. Спочатку парк потрібно офіційно зареєструвати.
Що це дає? Тому що інвестор, ну, в принципі, йде там, де йому, в принципі, зручно, де йому вигідно, де він де отримати прибуток. Це основна ціль роботи самого інвестора. Всі ці даже теорії, як, ну, в принципі, пропозиції, які, ну, презентовані тут, вони прораховані, їхня економіка на тих пільгових умовах, які можна буде отримати на території тільки індустріального парка. Якщо це не буде зареєстрований індустріальний парк, то тої економіки, про яку тут говорять, її не буде.
Реєстрація парку на Ямпільщині стане ще одним спільним кроком до перемоги і сприятиме зміцненню економіки країни.
Черги зменшаться. Відтепер у Вінниці отримати нові водійські права, здати іспити чи поставити або зняти з обліку машини буде легше. В місті відкрився третій сервісний центр МВС. Він переїхав із тимчасово окупованого Херсону. Встигли перевести працівників, забрати техніку, бланки посвідчень водіїв та сервер. Стояти у чергах не доведеться, можна записатись в електронну. Працюватиме сервіс усі дні, окрім неділі.
Наш сервісний центр на рівні з вінницькими нашими колегами буде надавати якісні послуги від Херсонської області, в смислі дислокацію в місті Вінниці.
На теперішній час у нас десь працює 11 досвідчених працівників. Будемо виконувати до 80 операцій з реєстрації, перереєстрації транспортного засобу, а також будемо приймати до 40-50 практичних та теоретичних іспитів на день.
Українські зали замовкли. Проте ми, спортсмени всього світу, не маємо мовчати. Долучайтеся до боротьби. Діліться своїми відео і публікаціями із закликом бойкоту російських та білоруських спортсменів. Викладайте їх у соцмережах з хештегами кампанії. Підтримуйте Україну на спортивному фронті. Мовчання вбиває.
За підтримки Міністерства молоді та